Доброго дня, дякую за привітання. Ну, по-перше, хочу висловити подяку нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки їм ми граємо в футбол. З приводу гри, ну, для нас саме головне — це результат. Щось виходило в грі, щось не виходило, десь, можливо, там і поле не той якості, якого ми б хотіли. Але це виїзна гра, ми повинні до цього бути готові. І я дякую хлопцям за те, що вони зробили. Ну, в першу чергу це результат. А по грі питання, ну, вони завжди є і будуть.
Напевно, ви сьогоднішню гру розглядали через призму підготовки до першої офіційної гри в першій лізі. Наскільки ваша команда готова?
Ні, ми не розглядали як підготовку. В кожну гру ми намагаємося виходити і вигравати. Для нас це принципово в кожній грі вигравати і здобувати перемогу. Але, ну, у нас є гра, да, з Реал Фарми була. Зараз після гри ми вже починаємо готуватися до першого туру першої ліги. Йдемо від гри до гри, а там далі буде як в кінці побачимо.
Наскільки цікавий для вас VBET Кубок України?
Та цікаво, я ж кажу, що там, ну, хотілося б зіграти там з командами прем'єр-ліги, подивитись, на що ми здатні з такими <laughs> монстрами українського футболу.
Перша офіційна гра. Ми організовували цю гру, учитывая, що були проблеми, ми наігрували состав один, і випало чотири чоловіка: це Вареник, це Щербак, Костя Пархоменко і Золкін Андрій. Ну, чотири гравця. У нас добре вийшло, особливо з першим Чорноморцем. Ми моделювали різні ситуації, було до. І все отак в останню неділю. Ну, це не факт, тому що всі 20 польових гравців, всі повинні добре грати. От сьогодні ключовий момент – це концентрація. Уровень мастерства, ну, ми казали, 32 хвилина, немає моментів. У Барсукова був непоганий, прийми м'яч і забивай. Тобто, ну так прийняв. Суперник один момент, сразу гол, сразу другий, все. 2-0 з Юкса – це багато. Но, що порадувало, хлопці вийшли на заміну, попитались проявити себе. І добре грали, були моменти у другому таймі, були багато розривів, що у супернику, що у нас така відкрита гра. Ми награли хоч на один м'яч забити. Тобто, і такий нелогічний якраз пропустили, коли у нас моменти, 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 і 3-0, ну вже все. Хоча, опять же, не здавалися, кажуть, це кубок, все, у нас головне це чемпіонат. Кубок могли достойно зіграти, це факт. Ну, що маємо, то маємо. Тобто є позитивний, ну, зараз мало днів, 4 всього дні, в четвер вже матч, домашній вже перший, нужно бути налаштованими Подкорректувати ці моменти, коли концентрація, не доработали, не крутимо головою, коли голи забивали. Тобто, понятно, уровень мастерства високий у суперника, но у нас такі ж моменти ми не змогли. Вот і разниця. Ну, це ж нікуди не ділось. Це ми така ж команда, коли ми робили в тому році, в тому сезоні, теж якась непогана гра. Хоча в кінцівці, ви ж бачите, навіть президент вийшов, я йому кажу, він на заміну добре виходить. Тобто він з м'ячом більше був, ніж за весь круг. Тобто, коли він виходить з перших хвилин, ми працюємо без м'яча, і він мало получає. І він вон як ефективно. При ньому 0-0 зіграли, 25 хвилин зіграв. І плюс обостряв гру, які проблеми? Я ж говорю, я кажу всегда, він сам говорить, ну щось я вже не вмію, щось, але я можу хоч там організувати. Це важно. І при ньому хлопці були якраз зони свободні, і ми моментів скільки себе создали. Так що, що маємо, то маємо. Готові. Позитив є, можна і такому. І у них в Юксі президент вийшов. Вот опять історичний момент. Це гарно. Ну що, один, другий, чого ні? Учитывая така ситуація, люди вкладають свої гроші, це дуже важливо.
Ні, грою ні. Результатом, зрозуміло, розчарований. Ми прагнули нав'язати боротьбу і, ну, тільки перші хвилин 35 ми нав'язували, у нас моменти були, ми могли перші забити. Ну, тут таке, ну, супротивник показав свою кваліфікацію, показав свій клас. Вони, ну, найсильніша команда другої ліги, тому що чемпіон Мирівка знялася, вони фінішували на другому місці, здається. Да, на другому місці вони до кінця з Мирівкою, до останнього тура. І якраз ми ж тут у них забрали ті два очка, які не дозволили їм стати чемпіонами другої ліги. І, ну, зараз у них, те, що я бачив, команда стала навіть посильніша, ніж та, що була, хоча в них і так була сильна команда, укомплектована з глибиною складу і тактично дуже грамотна команда. Ми непогано грали. Ну, можна виправдовуватися, сказати, що у нас не було чотирьох ключових гравців, які ми награвали. Ну, це наші проблеми. Ну, неочікувана травми два захисника, не буду зараз прізвища, і ключовий взагалі найсильніший гравець, там, я теж не буду називати прізвище. Ну і новачок нападаючий, там тріщина в останній там тренувальній грі. Ну, таке, ну, не, а він забивав на зборах, віддавав. Там Чорноморцям там дві гольових дав. Ми грали там три спаринга з Чорноморцем. І, ну, такі різні спаринги були. Один програли, інший в нічию зіграли, ну і другий теж програли. Ну, там таке, там Чорноморець теж варіював составом, коли ми 3-0 програвали, а потім більш слабким зіграли 3-3.
Яке пошкодження у Марченка сьогодні?
Да. Ні, нормально, нормально. То в мене ми коли грали з суднобудівником, судостроїтелем тут з Миколаєм, це було, здається, в сезоні 16-17. Мені теж пригнули, приземлились отак от на ахіл. Так у мене там взагалі от така все синє було. В нього там нічого, там десь чуть-чуть пошкодив голеностоп. Ну, я думаю, ну, якщо все піде нормально, я думаю, що якщо не на всю гру, то на заміну вийде. В наступному матчі ми вже очікуємо, може, Вареник, от він в самому кінці вийшов, тільки один з ключових гравців оправився від травми. Ну, він вийшов вже, здається, при рахунку 3-0.
І зазначу, що саме при цьому рахунку в нашій команди було найбільше кількість моментів.
Да. Ну і чекаємо, може ще поправиться там. До цього часу Щербак, ну, на нападаючого і півзахисника, мабуть. Ну, подивимося, може і півзахисник там відійде, тому що, ну, там такі травми більше, ну, я не скажу, що психоемоціональні, ну, такі від, ну, коли є травми, коли організм каже тобі, тобі треба трошки відпочити, ти сам себе перегрузив. І ти і так хочеш, а там болить, там, що, там спина, там коліна, там ще щось, ну, таке. Ну і будемо зараз вдома в четвер грати.
Як взагалі вам календар? В першому турі дебютант, в другому турі дебютант. Наскільки це на користь нашої команди? Чи взагалі про це можливо?
Та які дебютанти, це команди Західної України, западенські команди, бійцівські, будуть бігти, будуть битися тут. Нам ця гра раєм покажеться. Вони ж такі завзяті хлопці, такі там гори, клімат, природа, вони всі здорові, такі, на них там пахати можна. Вони ще й в футбол грають, вони цей м'яч перебивають два поля. Тобто, ну, легко нам не буде точно. Тут таке, ну, залежить теж від нашої команди, як ми будемо грати в футбол. Мені сподобалося сьогодні, от як ми грали. Особливо в другому таймі. Ну, вони трошки підсіли, трошки відпустили, вони вже самі там на полі між собою казали, що вже все, вже, вони вже не те, що на полуспущених, вони вже на ободах грали. Тобто вже закінчився у них повітря в шинах. Ну, а тут, ну, побачимо, будемо надіятися тільки на те, що вдома і стіни допомагають. Ну, тут наш клімат, наша природа, степ там сухий. Ну, їм акліматизація все-таки це грає свою роль. Ми коли туди приїжджаємо, теж нам важкувато.
Ну і ви ж бачили, що вони, скажімо так, фізично вони готові не краще нас. Вони нас не перебігали, вони нас переграли. Вони переграли, вони. І якщо, я думаю, порахувати моменти, я не виключаю, що у нас моментів стільки ж було, скільки у них. Тільки вони їх реалізували, а ми ні. У нас там не дограв захисник, там прилетів, там не допрацював, коли перше попали в поперечку, і потім добивання там з 3 метрів. Ну, де захисники? А третій удар по воротам з-під захисника. Тут пішов, а захисник не встиг. Ну, тобто десь покласніше вони зіграли, покласніше виглядали. Ну, я ж кажу, у нас троє таких уже хлопців, які ми награвали всі ці ігри, не було. І нападаючий, який, ну, ми вважаємо, він новачок, да, але да, корисний, ти ж бачив, да, у всіх іграх. Вийшов там, дав гольову, зрівняли рахунок, коли там з Ю-19 грали. І ми на нього розраховували, він повинен був в старті грати. Ну, тут таке, Фабер повинен був грати, і Валера, які грали крайніми захисниками, вони ми думали їх півзахисту, да, використовувати.
Так, інші позиції.
І тут якось пішла череда травм в останню неділю. Ну, це зрозуміло, працювали добре, важко попрацювали. Ну, як важко? Важко було, ну, попрацювали добре. І десь оце момент, ну, знову, це вже наша, на нас, на керівництві, це вже, або на футболістах. Розумієте, ми ж не бачимо, що вони роблять, як відпочивають, і відпочивають вони чи ні.